І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. Як ви знаєте, я вже в попередньому аккаунті показав цей аккаунт старий. Хто ще не дивився відео, то можете подивитися. Дуже цікаве відео, там я показав два аккаунта. Один повністю показав, а цей аккаунт не встигнув. Бо, як ви бачите, навіть тут видно, що на цьому аккаунті ще 36 алмазів і 25 733 золота. Да, трошки ще є. Ну і ще плюс тут, я як знаю, є ще магічний куб один, якого також треба обміняти. Давайте спочатку я зайду в джекпот, потрачу алмази. Так, давайте зайду я в бестселер. Може, щось тут новеньке є. Щось так подивитися. Ні, тільки по джекпотам, веб-событий ніяких немає. В останнє время їх взагалі щось не додають. Хоча сьогодні вийшло одне веб-событие, називається Еволюція. Типу тут можна прокачати любу еволюцію, яка у вас є. Ну, якщо у вас немає ніякої еволюції взагалі, то ви ніяк не прокачаєте. Це типу для тих ігроків, у яких є взагалі якась там хоч одна еволюція. Таке. Не знаю, як на мою думку, це не дуже аж таке прикольне событие зараз. Далі, погнали сюди в джекпот. Ну що я можу сказати? Давайте я потрачу не на магазин Моко, тому що я як знаю, магазин Моко це взагалі капець яка фігня. Лучше тратити або на колесо фортуни, або взагалі не тратити. Так що давайте я спочатку сюди зайду. Так, якщо так то посчитати, то на 9 18 алмазів потратити. Ні, так не вийде. 9 сюди потратити алмазів і сюди. Це виходить 18 алмазів я потратив. Ну, давайте спочатку я в це колесо фортуну потрачу алмази. І перейдемо до вот цього колесо фортуну. Подивимося тут удачу. Так що все, погнали. Що? Серйозно? Убойна ракетка випала за 9 алмазів. Да, везіння тут є. За 9 алмазів вибити убойну ракетку? Ну це капець. Чесно, такого я не ожидав.
Ну ладно. Щось я ще так думаю. Давайте також тут я виберу щось. І потрачу 9 алмазів. Ну, тут вже не повезло. 3 єди питомця дали. Капець, 19 алмазів. А в мене 18 алмазів. І що робити? Приходиться на магазин Моко тратити. Тут іншого немає. Да, трошки обідно, якщо чесно. На це, мені здається, навіть сенсу немає тратити. Так що тільки на магазин Моко. Так, тут я виберу оці кулаки. Вони непогані, я б сказав. Дальше. Ну, гранату я брати не буду, сковорідку також. Так, а що би взяти? Давайте візьму флеша. Все, забираю. Так сказати, вибираю. І давайте прокручу 9 алмазів. Тут, якщо навіть подивитися, то слідуюча попитка після 9 алмазів 29. Значить, на цьому аккаунті ще лишиться 9 алмазів. Обідно, якщо чесно, тому що якби ще було якийсь плюс один колесо фортуна, то я би ще на ньому потратив 9 алмазів. Але вже не вийде. Все, погнали. Ну, звісно. Прям чуть-чуть як залишилося, щоб добити аж до цих кулаків. Щоб зупинитися. Але воно так подумало, ай, ладно, на купоні золотого джекпота зупинюся. Так і треба. Ну ладно, давайте я потрачу 2 купона золотого джекпота. Кстати, походу воно вже відглюкалося. Той купон з загрузок даних. Опа, розвеселий кролик вверх. Нормально. Погнали дальше. І аватарка бойовий вікінг. Ну, з цих двох купонів повезло. Обідно, якщо чесно, не потратити 9 алмазів. Але я от, знаєте, взагалі не розумію, куди би ще потратити. Тут нема більше нічого. Бо це трошки погано. Ну ладно, хай буде вже 9 алмазів. Так, давайте я зайду от сюди, заберу золотий купон. Погнали знову в джекпот. Трачу. Фігня. Дальше. Давайте куплю якихось двох персонажів.
You can't tie me down. Fire is shapeless.
Давайте спочатку куплю я Найра.
True control is controlling your environment.
Все купив. А другим персонажем буде Каміль.
Some people are prisoners
Все.
Of their own mind.
Вже получив достіження всі персонажі.
Some people are prisoners of their own mind.
Дальше. Давайте я зайду в джекпот, потрачу ще плюс 5000 золота. Там лишиться всього лиш там 783 золота. Не так аж багато, але хоч щось буде. Так, на 3 дня. Нічого собі. Випала АЦ-80 з тіла пінгвіна. І ще й не завжди, це капець. Рідко таке буває, але є. Давайте я зайду в оружие. Так, винтовки. Вот такий вже буде скін на цьому аккаунті. Непоганий. Так, далі. Зайду я на склад. Так, це аватарка. Там це розвеселий кролик. Ну все. Лишається один куб, магічний куб. Давайте я його і потрачу. Так, звідси давайте я візьму. Такого візьму, хай так і буде.
It's all in the mind.
Тут візьму просто аватарки і все. Тепер погнали до обміннику магічного куба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Набори я вже показував. Ой, не 8, а 7. Не так досчитав. Дальше, значить, показати треба буде оцей набор. Огняний біотех. Давайте, скоріше всього, я його і покажу. Давайте, ну а що? Нормальний набор. Ну все, погнали, давайте потрачу на нього. Все, поздравляємо, набор огняний біотех. Дуже добре. Открить. Потрібно було зразу екіпірувати, я щось затупив. Отак він виглядить. Чесно, непоганий набор. Давайте я зайду в ультиматум, зіграти з цим набором би. Показати, як він виглядить в режимі. От так зараз. Отак він виглядить. На руці такі ефекти прикольні, я б сказав. Непоганий набор. Так, беру я UMP і M-ку. Те, що я й люблю. Так, щось вже він втік. Забоявся, скоріше всього, мене. Так, бачу на карті його.
От мені здається, що оці от очки до цього набору трошки лишні, якщо чесно. Могли би щось трошки лучше зробити. Або взагалі без очків. Ой, чуть-чуть лишилось. Хедшот зробити і все. 2 хп. Буває. Могли би якусь, знаєте, маску зробити замість очків. Ну, правда, очки ніби не до цього набору виходить. Але ні, до цього. Так, я надіюсь, він хедшот не вміє робити. Хоча якби він не брав дігл. Ну, не знаю. Так, він закрився стінками. Ну ладно, хай там буде собі. У нього ще й плюс найр. Ну, молодець, конечно. Хай стріляє. А що зробиш? Таке. Взяв навика найра і ще й щось тупить. Закрився стінками. Так би хоч стрілявся зі мною. А так тепер буде тільки стінку стріляти. Помогти йому би. Ой, довго це буде. Капець як довго. А може і недовго. Всього лиш там 2 минути. Може і менше. Ну так, поки що 2-1. От то, що я казав, чи може він там хедшоти робити, чи ні. Виходить, вміє. Та якби він не міг робити ті хедшоти, то він би не брав той дігл. Щось мені так здається. Так, беру я грозу, МП5. Хотів щось сказати МП3. Якщо я не ошибаюсь, такої даже оружики немає. А може є. Ну, скоріше всього, ні, такого немає.
Так, давай, падай. Один на один давай тут, на низу. Щось мені підказує, що я трошки програю. Давай бистренько, бо ще треба показувати слідуючий аккаунт. Я ж не хочу на одному аккаунті сьогодні бути. О, хедшот, дуже добре. По голові. Так, 3-3, дуже добре. Зрівняв счёт. UMP. І давай ще М-ку. Що, всього лиш там UMP? Виходить, да. Ну ладно. Все одно я з UMP також вмію грати. Спасло. Це дуже добре. Хоч пофіксили тую Соню, але все одно в ультиматумі вона полезна ще. Ну і де ти? 4-4, та це капець, та дай вже мені виграти. Кунг-фу. О, це сальто. Капець. Перший раз цю емоцію бачу. Я думав, в Free Fire сальто такого немає. Виходить, є. Наконец-то. Я дочекався до цього моменту. Ну все, з цим аккаунтом вже розібралися. Хто ще не дивився відео, де я показав, так сказати, обзор цього аккаунта, можете подивитися попереднє відео. Там я все вже показав, що на цьому аккаунті знаходиться. Так що можете подивитися попереднє відео, якщо ви ще не дивилися. Ну а хто вже дивився, той вже знає. Так, жестяной лутбокс випадає. Плюс ще потрачу 1000 золота. Ну і на 3 дня.
Ну все. Так, тут це аватарки. Це лутбокс. Тепер вже 100% переходимо до слідуючого старого аккаунта. Виходить, я не 100% показав повністю цей аккаунт, тому що, як ви знаєте, я ж вибив на цьому аккаунті біту. Зараз я її покажу. Вот ця біта, убойна ракетка. От щось вилетіло мені з голови, що я ще цю біту не показав. Казав, що покажу, покажу і забувся. Ну ладно, таке буває. Так, куди би зайти, щоб показати бистренько цю біту? Давайте я зайду в королівську битву. Там все одно в стартовому острові там 100% можна буде показати цю біту. Щоб ще так бігти, то з цією бітою то немає сенсу. Отак вона виглядить, ця біта. Непогана біта. Щось можна придумати на прев'юшку. Так, значить, ну все. Тепер точно вже переходимо до слідуючого аккаунта. Ну і от ми перейшли на старий аккаунт, слідуючий. Так, зразу з возвращением забрать. Так, це не цікаво. Зразу заходимо в профіль. Так, тут нікнейм Звір Данджер. 138 лайків. Нічого собі. 30 уровень. Також непогано. Ну, на цьому аккаунті, мені здається, прямо 100%, що брат грав трошки довго. Тому що це 30 уровень набити, це капець. Так. Насчет пропуска прокачки тут немає. Я щось завжди забуваю заходити, чи є пропуск прокачки. Тепер буду вже старатися на кожному аккаунті дивитися, чи є пропуск прокачки. Ну, головне, щоб не було, тому що, як ви знаєте, ми вже на двох аккаунтах це вже перевіряли. На біляші, на тусі. Хоча за це время ми ніколи там, знаєте, ну не то, що ні... ми більше в случаях грали Free Fire. Типа ми більше времени тратили на Free Fire і нам було дуже весело. А зараз, якщо чесно, без інших таких аккаунтах, то вообще. Все старі аккаунти, все старі аккаунти, аж трошки піднадоїдають. Але все одно в скорому времени вони вже закінчаться, ті старі аккаунти. Так що це нічого такого аж і страшного.
Со временем ми і перейдемо з Free Fire Max до якоїсь іншої гри. Так, набор Street Art випав. Поздравляємо вже тоді дали мені. Вибили на весь екран. Так, давайте зайду я на склад. Зразу ще можу сказати, що на цьому аккаунті 5989 золота і один алмаз. Так, є тут на цьому аккаунті жнець. Далі аїд. Є коси, маска і взуття. Хоча давався колись весь набор безплатно. Далі чолка. Це вже ми не раз показували. Далі Моаї. Маска реслера непогана. Маска борца. Ну і все. Є тут даже раскрас степной орел. Давайте отак покажу. Отак вона виглядить. Я б даже так сказав, це не грим, а якась наклейка. Так, далі. Погнали от сюди. Тут є неоліт. Всього лиш торс. Костюм знаменитості. Бойовий жилет і все. Далі тхеквондо. Штани є. Всього лиш. Штани одноглазого є даже з взуття. Так, далі це аїд, пожарний є взуття. Є бойові бутси і снікери голубі. Все. Не так аж і багато вещей, але є щось. Так, отжимання на пальцях. Дальше. Склад пустоші, вот такий рюкзак. Рюкзак, кстати, дуже старий. Його давали даже безплатно не раз. Дальше є такі два рюкзаки. Це за уровень лутбокс. Дальше є така от доска, детектор душ. Чесно, це також дуже стара доска, прям капець яка стара. Так, далі погнали. Ця доска дуже цікава, якщо чесно. Дуже прикольно виглядить. Далі доска Огняний смерч, Северні санки. Ну і все. Так, музика одна тільки є. Давайте я поставлю тільки цю доску, детектор душ. Якщо я не помиляюся, ця доска була ще в 2019 році. Дуже прям стара доска. І вона колись, якщо я не помиляюсь, була тоді, коли була колаборація з Алоком. Тоді він дуже був популярний, той Алок. Далі погнали по транспорту.
Тут нічого не було. Далі аватарки отакі. Вершина піраміди. Чесно, не знаю, де брат получив цю аватарку. Може, з єльтного пропуска. Я щось не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, тут ще є більшість аватарок, це до персонажів. Аватар Ван Панчмена. Честь колаборація Ван Панчмен. Дальше легенди о мечниках. Тут такий даже фон є. Все исполнено. Ну і фони до самих рейтингів. Все. Там все розібралися. Так, тепер погнали до прочия. Тут є вже 9 купонів золотих, золотого джекпота, так би сказав. Далі 5 купонів джекпота, 430 рейтингових жетонів і 203 ФФ жетона. Є ще плюс даже один магічний куб. Якось так. Далі. Давайте я вже виберу якогось персонажа, хай це буде Рафаель. Так, лутбокси з запасами. Тут випадає на 3 дня М14. Ну, ясно. Так, тепер куди можна зайти? Давайте зайду я в оружие. Тут є така от граната, яйцо граната з таким ефектом. Ну, що я можу сказати? Ефект непоганий. Гранату, чесно, не знаю, де брат її получив, але ладно. Не буду думати. АК-47 ексклюзив сезона 20 Моко. Дальше золотой МП5, кіберклинок, тигриний окрас, МП5 ушастий хіпстер, М249 екзоскелет і біта Сайнара Бой. Все. Це все, що є. Давайте я сюди поставлю такі три оружики, скіни на оружиок. Так, опыт. Дальше персонажі пробні. Тепер погнали до питомців. Тут є механічний щенок, прокачаний до 4 уровня. Дальше. Странно, якщо чесно, тут даже котенка немає. Я думав, він буде на цьому аккаунті, тому що це 30 уровень, це би вже мав бути котенок. А тут виходить тільки механічний щенок є. Ну ладно. Так, Рафаель. Недавно тільки обміняв. Так, далі листаємо на низ. Тут є отакі персонажі.
Somewhere.
Трохи хватає, я б сказав.
Need to get a
Не мало персонажів і не багато. Так, беру я Моко.
Так, це набор Street Art, який недавно я вибив з одного купона. Літній бриз. Весь набор. Не питайтеся чесно, де брат його получив. Но можу ошибнутися, но скоріше всього це був колись золотий джекпот. Походу, не знаю. Дальше юна іскра, це з алмазного джекпота. Полковник Снігурочки, голова, як завжди. Це чолка. Дальше тут є. Ага, це гриб Street Art, ясно. Дальше Ханун. Тут не вистачає всього лиш шляпи. А так би був вже повний набор. Дальше є тут мастер ласо. Так, це мішає, щоб подивитися на нього. Так також. А як лучше? О, отак буде лучше. Отак воно виглядить. Погнали далі. Тут це юна іскра, ліді огня, капці, бойові бутси, Тімберленд, ну і снікери голубія. Все. З цим також вже розібралися. Беру я назад Леона. Так, тут та любих персонажів все одно немає різниці. Так, по запасам також все ясно. Тепер що? Давайте я зайду, скоріше всього, це в джекпот. Потрачу золоті купони і оружейні купони. Так, випадає парашут Охотничий рай. Погнали далі. Випадає джип Тайфун. Непогано. Знову якась награда. Елемент землі, рюкзак. Ну, це вже на 3 дня. Це також на 3 дня. На 3 дня. Так, також на 3 дня. Фігня. Так, карманний магазин. Ну і все. З цим розібралися. Тепер погнали от сюди. Так, на 3 дня. Чому я так швидко нажимаю? Тому що все одно треба вже скоро закінчувати. Як побистріше. Розмах тайфуна біта випадає. Непогано. Так, це на 3 дня. Ну і на 3 дня. Все ясно. Так, що робити? Давайте я ще потрачу золото. Так, випадає рубінова росомаха. Погнали далі. На 3 дня. Знову. Опа. Аватарка ігрушечний воїн. Непогано.
І останній раз. Все. Ну ладно. Так, що ще лишається? Да, тут є ще що потратити. Обідно, якщо чесно. Хотілося б сьогодні вже це все показати, але вже прийдеться на слідуючому відео. Скоріше всього, це вже брат покаже. Цей аккаунт повністю вже забере на цьому аккаунті щось за рейтингові жетони. Ну це 100% золоті купони. Далі ще щось забере брат за жетони ФФ і з магічного куба. Якийсь один набор візьме. І з цим аккаунтом він вже завершить остаточно. Ну я все одно вже на цьому аккаунті все показав, всього лиш потрібно там обміняти рейтингові жетони, жетони ФФ і магічний куб. І все, з цим аккаунтом можна вже і закінчувати. Все, буду я вже і на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.